Ситуація на фронті, засоби протиповітряної оборони, які вже заступили на бойове чергування, мова про САМПТІ. Про це і не тільки в сьогоднішньому дайджесті ТРО Медіа. Вітаю, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором України, а можливо і не тільки простором України. Отже, перша тема – це, звичайно, висвітлення українського контрнаступу, який продовжується і триває по трьом-чотирьом напрямкам. Перший напрямок – це Маріупольський, другий – Бердянський. Ми бачимо, що є перспективи розширення цього. Є наступальні дії так само і на Сході, а це район Бахмуту, північний і південний фланги. Отже, про все по порядку, як і що відбувається. Ми бачимо, що українські сили просуваються. Рух цей дещо заповільнений через те, що ворог чинить супротив, це треба визнати. Є мінні поля, є значна кількість російських військ, є резерви, які ворог підтягує, помітно, як нервово переміщуються ці резерви зараз по лінії фронту. І саме тому розраховувати на те, що це буде стрімкий контрнаступ, який буде просуватися десятками кілометрів за день, за добу, теж не варто. Я думаю, що всі прекрасно це розуміють. Разом з тим є певні успіхи українських військ як на Бердянському, так і на Мелітопольському напрямках. І ми бачимо звільнені населені пункти і те, що українські війська просуваються на кілька кілометрів вглиб. Задачі, які ставляться, і про те, що я вже говорив неодноразово, це перший етап контрнаступу, це вклинитися в лінію оборони ворога, це пройти першу лінію оборони і закріпитися, створивши певні коридори для того, аби в майбутньому можна було стрімкіше на наступних етапах просуватися українським військам застосуванням танків, бронетехніки, важкого озброєння. Цікавий в цьому сенсі досвід і історичні паралелі. Приблизно таким чином діяли союзники, британці і Сполучені Штати в Північній Африці проти військ Вермахту. Тоді так само лис пустелі, як називали генерала Роммеля, який діяв з боку військ німецьких, з боку Вермахту, наступав і просувався, і стояло завдання зберегти для британців доступ до Суецького каналу. Позаяк це все ж таки нафта, і це було дуже потрібно для Британської імперії, взагалі для забезпечення спротиву нацистській Німеччині. І тоді була поставлена задача вберегти цей коридор, і якраз діяли союзники, діяли тоді генерали Монтгомері і діяв генерал Паттон з боку Сполучених Штатів. Вони робили практично те ж саме, вони вклинилися в лінію оборони ворога, вони створили коридори, а там були мінні поля, і потім рухалися і фактично розгромили війська Вермахту і розгромили знаменитого на той час в Німеччині і не тільки в світі Лиса пустелі Роммеля, який пізніше закінчив доволі таки трагічно, був звинувачений в замаху на Гітлера, але це вже, скажімо так, привід для іншої історії. Отже, така історична аналогія і паралель, вона зараз доречна. Що робить на цьому тлі ворог і яким чином він намагається протидіяти, окрім мін, окрім артилерії, окрім авіації? А намагається він протидіяти тим, що зараз розтягує лінію фронту. І ось ці атаки, які почалися на Куп'янсько-Лиманському напрямках, це якраз ознака того, що противник намагається розтягнути наш фронт. Ну, в першу чергу, очевидно, мова йде про те, щоб відтягнути українські сили від Бахмуту, тому що, зрозуміло, там наші війська поступово просуваються. Рух цей, він гальмується там, в свою чергу, через те, що якраз ось ці лисячі чи щурячі нори були накопані російськими військами, ходи між собою, і це все потрібно проходити ретельно, обережно, дуже виважено, тому що можуть бути засідки і спіткати небезпека. Тому просування воно там іде, але воно дійсно є не таким, скажімо, стрімким, як би нам хотілося, але воно дійсно є. Отже, що робить ворог? Ворог розтягує нашу лінію оборони, він хапається за ось цю рятівну соломинку для того, щоб ми вже, розтягнувшись, не могли концентруватися виключно на тих напрямках, де ми контратакуємо. І з цією метою йде пожвавлення фронту з їхнього. Яким чином цьому протидіяти? Думаю, що протидіяти цьому варто тим, щоб навпаки розтягнути лінію оборони для російських військ. Ось це є важливо. Тобто використовувати фланги, використовувати більше залучення напрямків і розширення географії. Чому? Тому що тоді російські війська вимушені будуть маневрувати, тоді їх можна буде ганяти. В чому перевага наступальних дій перед діями від оборони? А в тому, що коли йде наступ, має бути ініціатива. А коли є ініціатива, відповідно визначаються і параметри цих наступальних дій. Тобто тоді диктуються умови стороною, яка проводить атакувальні дії. Ось це важливо. Тобто ми маємо диктувати їм такі умови, за яких їм було би складно думати про те, що вони для нас можуть створити якісь неприємності і відволікати від нас від наступальних дій. Можна проводити флангові операції, це операції з правого на лівий берег Херсонщини, десантні, це інші дії з поширенням якраз ось цієї географії наступальних дій. Ворога треба ганяти, треба бити на його слабкі місця. І в цьому, до речі, є вже певні успіхи. Справа в тому, що ми бачимо, як наносяться удари українськими військами по складах зброї, по логістиці. Ми бачимо вибухи, які були під Генічеськом, на інших напрямках. А що це означає? А це означає дуже просто, що от якраз ці оперативні тили, де ворог стягує свою зброю, боєприпаси, амуніцію тощо, і потім це все підвозиться безпосередньо до лінії фронту, це знищується. Другий елемент, який теж позитивний і варто відзначити, і це успіх для наших сил, це нанесення ударів по командним центрам і центрам управління, штабам ворога на окупованих територіях. Чому це важливо? Тому що це працює в зв'язці. Є два елементи в цьому сенсі. Перший елемент – нанесення ударів по логістиці, це те, що я сказав, і створення проблем, склади, арсенали. І друге, те, що працює в зв'язці, це порушення зв'язку, це порушення управління, порушення командної структури, особливо для російських військ, які мають надзвичайно централізовану і ієрархічну систему, субординаційну, яка притаманна всім військам, ми це розуміємо, але в Росії це особливо, у них така система управління. Для них це проблема. І для них це дуже серйозний виклик. Отже, це те, що може працювати і буде працювати в зв'язці. І на цьому тлі ми бачимо, що це правильний рух, те, що застосовується нашими військами. Щодо ситуації на Сході, можна сказати, що дійсно під Бахмутом йде контратака українських військ, туди ворог підтягнув певні резерви, там є захоплені полонені, продемонстровані з російського боку, які стверджують, що справи йдуть далеко не дуже добре, м'яко кажучи, у них, їх женуть туди, є заградотряди тощо. Тобто ця інформація, вона теж виходить в інформаційну і публічну складову. Це те, про що потрібно відзначити. Що би ще можна відзначити? Це успіх українських засобів протиповітряної оборони в знищенні авіації противника безпосередньо біля лінії бойових дій. Мова йде про те, що у нас практично ледь не щодня є знищений е- гелікоптер, алігатор російський, який ворог використовує для того, щоб зривати український контрнаступ. Це означає, що українські засоби П П О плюс П З Р К, З Р К, вони працюють біля лінії фронту, виконують задачі і знищують потужності ворога авіаційні. І це дуже важливо. Це ризиковано, тому що ми прекрасно розуміємо завжди, що потрібно переміщувати, потрібно дуже швидко, мобільно переміщувати засоби протиповітряної оборони. Ці засоби, вони їдуть десь з тилових міст, наприклад, і відповідно там відкривають місцевість. Але це виправданий ризик, і це потрібний ризик, тому що таким чином ми бачимо, знищується авіація ворога, знищуються потужності, і це підтримка наступальних дій. По-іншому бути не може.
До слова про повітряні атаки, є інформація від оперативного командування «Південь», що зростають загрози застосування шахедів. Росія отримала нову партію. На жаль, ми бачимо, що Іран не припиняє постачання цих смертоносних дронів. Іран співпрацює з Росією. На жаль, ця співпраця на сьогоднішній день в повній мірі не блокована, але хочеться вірити, що все ж таки Ізраїль спільно зі Сполученими Штатами знайдуть інструменти і способи, як цьому протидіяти. Я думаю, підказувати їм не потрібно, вони самі дуже добре знають і без мене, і без нас, яким чином це зупинити. Але ці дрони, вони летять на українські міста, українські засоби протиповітряної оборони відпрацьовують, практично дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків в різних випадках вони збиваються. На превеликий жаль, є влучання, подекуди є влучання і ракет, є влучання і дронів, але разом з тим треба розуміти, що якщо ми подивимося коефіцієнт взагалі влучань російських ракет чи російських дронів в розрізі за попередні шість місяців, то побачимо, що максимальна ефект, який досягала Росія, це максимальна кількість влучань, була не більше, ніж двадцять п'ять відсотків від запущених, випущених цілей. Що, до речі, є високим показником, індикатором роботи протиповітряної оборони, бо розраховувати на сто відсотків результат дуже важко, навіть за умов найкращого захищеного неба. Наступний момент – це якраз в контексті протиповітряної оборони. Справа в тому, що французький президент Еммануель Макрон публічно заявив про те, що установка САМП-Т французько-італійського виробництва, це зенітно-ракетний комплекс, успішно працює на території України. Це вперше публічно визнано про те, що цей комплекс був переданий і є на озброєнні. І це досить серйозне підсилення для нас, для протидії як балістичним, так і крилатим ракетам, так і іншим повітряним цілям, за що ми, звичайно, вдячні і французькому президентові, і французькому народові. Ще один момент, на якому варто зосередити увагу, який стосується зброї і який, я думаю, нам всім потрібно, що називається, потягнути і бажати, щоб він стався, це можливість того, що Ізраїль може продати певні свої танки, а мова йде про танки Меркава, які від двохсот до трьохсот одиниць зараз Ізраїль виставляє на продаж, можливо, Україні. Серед країн, які це може бути, це Україна і Польща. Принаймні про це повідомляє ізраїльське видання «Вала» з посиланням на свої джерела. І це було б дуже серйозне підсилення для нас. Це той броньований кулак, який ми потребуємо. Тому тут все ж таки варто працювати з нашими ізраїльськими друзями і партнерами, аби це підсилення з'явилося в Україні. І в цьому сенсі Ізраїль відіграв би дуже суттєву роль для підтримки нашого контрнаступу. А ми тут союзники. Ми союзники тут в тому, щоб зупинити Іран, тому що це спільна загроза для нас і для Ізраїлю, тому що це шахеди, які летять по нас, тому що це снаряди, зброя, яку постачає Іран в Росію. А для Ірану зрозуміло, тому що просто іранська влада погрожувала знищити Тель-Авів, Єрусалим і скинути туди ядерну бомбу, якщо вона буде створено. Тому не втрачаємо надію, тримаємо стрій, віримо в перемогу, підтримуємо Збройні Сили України. До нових зустрічей. Слава Україні!